В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі обстріли міста та громад, наслідки терору росіян, петиція про надання Нікополю звання міста-героя, а ще експертна думка ендокринолога щодо вживання медпрепаратів в разі радіаційної загрози. Про все це сьогодні поговоримо у нашому випуску. Наші журналісти вже готові поділитися оперативною інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Чергова ніч та день з тривогами і обстрілами. Російські окупанти вкотре ударили по Нікопольському району. Цієї ночі ворог бив градами та важкою артилерією. Пошкоджено житлові будинки, поранення отримала п'ятдесятирічна жінка. Про нескінченний російський терор мирної Нікопольщини дивіться далі.
На лінії ворожого вогню вкотре опинився Нікополь. Проти мирного населення росіяни використовували важку артилерію та ер ес зе ве.
Сьогодні знов був обстріл по території міста Нікополя Прибережній. Пошкоджено біля двадцяти будівель, магазини, бібліотека та інші.
В Нікополі обстрілами також пошкоджено кафе, церкву та автотранспортну інфраструктуру. Виведені з ладу дві лінії електропередач. Одну електрики уже включили, іншу лагодять. На зараз без світла до п'яти сотень родин. Під ворожим обстрілом опинилась і Червоногригорівська громада. Поранення отримала п'ятдесятирічна жінка. У неї мінно-вибухова травма, перелам плечової кістки. Стан постраждалої медики оцінюють як задовільний. Вогнем окупантів у громаді вражено дачний кооператив, лінії електро- та газопостачання.
Від обстрілу зайнявся житловий будинок. Вогонь ліквідували сім рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. У громаді знищено один житловий будинок та до десятка будинків пошкоджено. Понівечено сім господарських споруд, електромережу та газогін.
Російський терор Нікопольщини триває вже понад місяць. За цей час внаслідок ворожих обстрілів загинуло двадцять три людини, понад шість десятків поранено. У районі окупанти зруйнували та пошкодили сотні житлових будинків.
Найбільшого руйнування зазнають, звісно ж, приватні житлові будинки, бо багатоквартирні будинки з сталі і бетону, вони більш-менш тримають удар. Якщо ж, на жаль, в приватний будинок вручає, влучає боєприпас, то це майже завжди означає, означає повне руйнування цього будинку.
За інформацією іноземних ЗМІ, місія Міжнародного агентства з атомної енергії прибула до Києва. На ЗАЕС вони мають приїхати вже цього тижня. Місія МАГАТЕ має оцінити фізичні збитки, заподіяні станції, умови роботи, перевірити систему захисту, а також вжити необхідних заходів для підвищення рівня безпеки. Юлія Кочета, Нацелуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Присвоїти Нікополю звання «Місто-Герой України» або «Місто української слави». Така петиція з'явилась на сайті президента України двадцять другого серпня. У публічному зверненні йдеться, що Нікополь став щитом для центральної частини країни. Автор зауважує, що місто перебуває під постійними обстрілами російських терористів з протилежного боку водосховища. Аби петицію розглянув Володимир Зеленський, за вісімдесят сім днів вона повинна набрати двадцять п'ять тисяч голосів.
Враховуючи вище викладені факти, вважаю, що з метою відзначення подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті свого міста під час відсічі збройній агресії Російської Федерації проти України, місто Нікополь може претендувати на отримання почесного звання «Місто-Герой України» або «Місто української слави».
Через постійні обстріли росіян території ЗАЕС Україна, а разом з нею і весь світ опинились на межі радіаційної катастрофи. Уже кілька місяців мешканцям Нікополя безкоштовно видають йодид калію. Препарат, кажуть лікарі, в жодному разі не можна вживати для профілактики. Застосовувати його слід лише у разі існування реальної радіаційної небезпеки. Аби вберегти щитовидну залозу дорослим до сорока років необхідно випити одну таблетку у перші шість годин після аварії. Дозування для дітей залежить від віку. Водночас медики кажуть, щитоподібна залоза не єдиний орган, на який впливає радіація, тож йодид калію не універсальний засіб захисту.
Если э, щитовидная железа, скажем так, она на первом месте по поражению именно вследствие э, радиоактивного йода, то все остальное – это болезни крови на втором месте, это разнообразная онкология.
До початку терору у прибережних територій у Нікополі мешкало близько ста двадцяти тисяч людей. На сьогодні з міста виїхали дві треті населення, кажуть в обласній військовій адміністрації. Проте є і ті, хто, попри нескінченні обстріли, прийняв складне рішення залишатися у рідному місті. Наші журналісти вийшли на вулиці Нікополя і запитали у місцевих жителів, чому вони вирішили не евакуйовуватись. Увага на екран.
І робота, і будинок. Ми тільки недавно купили будинок, тут зробили ремонт. Ну, вирішили, поки ще будинок стоїть, поки будемо жити тут.
Ну, я вважаю, що ми не дуже потрібні в других странах, країнах. Ну, і все одно в мене є надія, що це все закінчиться в нашому Нікополі. Це моє рідне місто, я в ньому народилась.
Не хочеться покидати. Думаю, що все буде хорошо.
Взагалі-то ми зараз поза межами міста знаходимося в селі, але зараз йде підготовка до учоби, і ми зараз готуємося, а взагалі вечором їдемо з міста. Так.
Я виїжджала до місяць, побула в Ровно, а душа болить за свій дім, за свою вулицю, за своє місто. І вернулась назад. Вже буду, як буде, буду вже в місті.
Вірю в те, що скоро все закінчиться, все буде добре.
Тримаємо стрій, правда за нами. На сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливу інформацію або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Закликаємо, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, переходьте в укриття чи дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.